Вітаю, шановні учасники конференції. Щиро дякую організаторам за надане мені слово для обговорення оригінальних та генеричних антибактеріальних засобів, чи є між ними різниця і який препарат варто обирати. Безумовно, питання брендового та генеричного антибіотика лежить в першу чергу в площині проблеми зростаючої резистентності до антимікробних препаратів. І саме з акцентом на цю проблему побудована дана презентація. Але спочатку дозвольте нагадати вам різницю між оригінальним та генеричним антибіотиком. Оригінальний препарат – це препарат вперше синтезований, що пройшов повний цикл доклінічних та клінічних досліджень і захищений патентом на термін до двадцяти років. На відміну від нього, генеричний препарат – це той препарат, який є непатентованим і є фактично відтворенням, копіюванням на діючу речовину препарату, в якого закінчився термін патентного захисту. Він містить аналогічну діючу речовину, але не обов'язково інші супутні компоненти додаткові, і використовується в тих же дозах, і зверніть, будь ласка, увагу за тим же показами, що і оригінальний препарат. Тобто, якщо на ринку відбулася зміна в інструкції оригінального препарату, скорочення або розширення, наприклад, показів внаслідок появи нових даних клінічних досліджень, то такі саме зміни обов'язково торкнуться і інструкції генеричного препарату. Якщо ви бачите певні розбіжності, то це виключно питання часу. На створення оригінального препарату, безумовно, йдуть величезні ресурси. Це і часові ресурси десять, п'ятнадцять, двадцять років, це фінансові ресурси, це людські інтелектуальні ресурси. І в цьому плані антибіотики, на жаль, знаходяться в програшній позиції, адже це чи не єдині препарати, які втрачають свою активність вже в момент виходу на фармацевтичний ринок. На сьогоднішній день не існує жодного класу, жодної молекули антибактеріального препарату, до якого б ті чи інші мікроорганізми не навчилися виробляти механізми стійкості. І антибіотики, які без перебільшення врятували мільйони людських життів, на жаль, як клас лікарських засобів поступово втрачають свою активність. Тому ми постійно пам'ятаємо і наголошуємо на важливості раціонального їх використання. Більше тридцяти років минуло з моменту виводу на фармринок нового класу антибактеріальних препаратів. І в цьому році ми з нетерпінням очікуємо хороших новин. Компанія джі ес кей, визнаний світовий лідер в розробці антибактеріальних препаратів, компанія, яка дійсно приділяє проблемі антимікробної резистентності, боротьбі з нею величезну увагу, вона нагороджена і за кількість молекул, які вона має в розробці, і за якість своїх препаратів, і за проведення досліджень, спостереження за антимікробною резистентністю. Вона планує виводити на ринок новий клас для лікування інфекцій сечовивідних шляхів, викликаних резистентними штамами мікроорганізмів. Це буде такий прорив вперше за понад тридцять років. І це чудові новини. Проте, мабуть, дещо сумні. Вони підкреслюють ту проблематику, котра є за понад тридцять років. Перший препарат. Що ж стосується відмінності в процесі створення оригінального та генеричного препарату, то вони, безумовно, такі також є, вони наявні. У проведенні доклінічних та клінічних досліджень генеричного препарату потреби немає. Регуляторні органи не вимагають подібних досліджень. Так, деякі компанії їх проводять, але це, на жаль, поодинокі випадки. Замість таких досліджень проводяться відносно прості тести біоеквівалентності. І біодоступність, згідно вимог регулюючих органів оригінального і генеричного лікарського засобу, вони можуть значно відрізнятись в межах від вісімдесяти до ста двадцяти п'яти відсотків. Окрім того, немає необхідності визначати терапевтичну еквівалентність, але лише вона може дати відповідь на питання, наскільки генерик буде ефективний і безпечний при тривалому прийомі пацієнтами. Адже всі наші висновки, які базуються на даних клінічних досліджень, ми робимо саме на оригінальних препаратах. І для прикладу я хочу навести дослідження антибіотикорезистентності СОАР. По-перше, нагадати про його результати, про ту чутливість, яку ми маємо на сьогоднішній день в Україні. А по-друге, саме використовуючи це дослідження, яке проводиться, зокрема, і в нашій державі, пояснити також різницю між брендовим та генеричним антибіотиком. Дослідження СОАР, нагадаю, це велика міжнародна програма, яка триває в світі з дві тисячі другого року. Вона проведена за цей час в шістнадцяти країнах по всьому світу, двадцять п'ять центрів, і з дві тисячі одинадцятого року приєднався, приєдналась до цього проєкту і Україна. І продовжуємо приймати участь, дуже очікуємо протягом цього року публікації нових останніх даних дослідженні. Основна увага в даному дослідженні приділяється тестуванню пневмококу та гемофільної палички як основних збудників негоспітальних інфекцій дихальних шляхів, таких як гострий бактеріальний риносинусит, гострий середній отит, негоспітальна пневмонія, інфекційне загострення ХОЗЛ у дорослих та дітей. Обидві групи приймали участь у дослідженні. І маю зазначити також, що дійсно дослідження СОАР є ще одним показником прихильності компанії і величезного внеску в боротьбу з антибіотикорезистентністю. Воно стало продовженням іншого вже легендарного на сьогоднішній день проєкту «Олександр» компанії джі ес кей, який вперше продемонстрував нам, що ця сама пекельна трійця, пневмокок, гемофільна паличка, мораксела катараліс є головними збудниками негоспітальних інфекцій дихальних шляхів. І вони, власне, ці збудники є однаковими для країн в світі, проте їх чутливість до антибіотиків може значно відрізнятися. Які ж дані по чутливості пневмококу ми маємо на сьогоднішній день в Україні? Найбільшою активністю в Україні володіє відносно пневмококу, зокрема, амоксицилін сто відсотків, амоксициліна клавуланат, оригінальний препарат джі ес кей Аугментин, високу має активність цефтриаксон дев'яносто вісім відсотків. І далі ми подивимось, яку кількість генеричних копій цефтриаксону ми маємо на ринку України. Оригінальним препаратом ми не користуємось. І чи ми можемо екстраполювати оці дані, отримані на оригінальних молекулах на кожен генерик, який є в Україні, а їх для цефтриаксону, зокрема, велика кількість, ми будемо дивитись далі, ну, це величезне питання. Також стовідсотковою активністю, стовідсоткову активність мають фторхінолони, препарати групи резерву, левофлоксацин, моксифлоксацин. Нижчою є активність цефалоспоринів третього покоління цефіксим, цефподоксим, цефдінір сімдесят сім — вісімдесят три відсотки. І в Україні продовжують знижувати свою активність, і, власне, це є світова тенденція. Макроліди, азитроміцин, кларитроміцин сімдесят вісім — сімдесят сім відсотків відповідно. Нагадаю, коли препарати перетинають межу сімдесят п'ять відсотків, тобто активність є нижчою за сімдесят п'ять відсотків, ми не можемо призначати їх у якості монотерапії. Ми по деяких препаратах до цієї межі наближуємось, маємо бути дуже обережними з їх використанням і раціонально їх застосовувати. На даному слайді наведена кількість генериків для молекул, які ми бачили на попередньому слайді. Ви можете бачити, що, наприклад, амоксицилін оригінальний в Україні не представлений. Амоксициліна клавуланат, оригінальний препарат Аугментин, тринадцять генериків. Азитроміцин. Маємо оригінальний препарат в Україні, тридцять шість генеричних копій. Цефтриаксон.
сорок три генеричні копії. Ми не користуємося оригінальним препаратом, він зареєстрований, але, як правило, його немає в наявності. Левофлоксацин – п'ятдесят три генерика. Ви можете думати, що така ситуація є складною, і ми маємо лише в Україні її. Проте це не так. Пропоную подивитись на дослідження, проведене у Великобританії. Дослідження фармацевтичної еквівалентності оригінального цефтриаксону та тридцяти чотирьох його аналогів, тобто також величезна кількість генеричних копій, що доступні на європейському ринку. вісімнадцять препаратів мали якість, яка не відповідала європейській та американській фармакопеям, і жоден з тридцяти чотирьох генериків не відповідав вимогам та стандартам компанії-виробника оригінального препарату. А це надзвичайно важливо, адже компанія-виробник оригінального препарату не лише розробляє молекулу, вона вивчає, як ця молекула має правильно зберігатись для збереження її стабільності, що є надзвичайно важливим, як вона має правильно транспортуватись, як вона має зберігатись до моменту, як її отримує цю молекулу, цей препарат пацієнт. І наступне дослідження є підтвердженням даного, власне, цих моментів. Пропоную подивитися на дослідження, проведене групою вчених у Швейцарії, які порівняли оригінальний цефуроксим натрій, це, до речі, також препарат, розроблений компанією джі ес кей, і генеричний цефуроксим натрій. Нагадаю, це цефалоспорин ін'єкційний другого покоління, здатний захищати від бета-лактамаза продукуючої флори. Дослідження проводилось у пацієнтів після аортокоронарного шунтування. І ви можете бачити, що загальна кількість післяопераційних ускладнень і інфекцій в області втручання була достовірно вищою при використанні генеричного препарату. Вчені зацікавились, чим же це може бути пов'язано, і виявилось, що молекула генерика була нестабільною. Вона розпадалась на дві неактивні частини вже через вісім хвилин після введення. Тобто моє твердження про важливість правильної упаковки, правильного зберігання препарату підтверджує, власне, дане дослідження. Компанія джі ес кей виробляє всі свої антибактеріальні препарати в Європі, зокрема препарат Аугментин, яким, я впевнена, ви широко користуєтесь, він повністю виробляється на заводах в Європі, чим можуть похизуватись далеко не всі фармацевтичні компанії. І, власне, те, що цей препарат досі має таку високу активність, яку ми з вами бачили за даними дослідження СОАР, є одним з препаратів вибору більшості інфек... лікування більшості негоспітальних інфекцій верхніх та нижніх дихальних шляхів у дорослих і дітей, мабуть, завдячуємо тому, що препарат постійно еволюціонував за весь час перебування на ринку. Понад сорок років від співвідношення компонентів два до одного до співвідношення компонентів вже такої вершини еволюції чотирнадцять до одного. Це Аугментин Є С, ми далі про нього окремо поговоримо. І ви бачите, проміжні – це сім до одного, вісім до одного – це форма, яка використовується у Франції. Ми маємо форму сім до одного. Якщо ми подивимось, наприклад, на суспензії сім до, для, до одного аугментину, в чому їх перевага? В тому, що вони, по-перше, використовуються два рази на добу, на відміну від більшості інших генеричних форм суспензій, які використовуються три рази на добу і мають співвідношення чотири до одного. Оце трьохразове використання, зауважте, воно не покращує ефективність лікування. Ми не досягаємо кращої ерадикації збудника. Ні. Ми лише насправді зменшуємо комплаєнс пацієнта маленького, а також батьків. І це доведено в клінічному дослідженні, проведеному у Франції, обсерваційне дослідження переносимості пероральних форм антибіотиків, що призначаються у формі сиропів, суспензій, розчинів для пиття дітям в амбулаторних умовах. Порівнювався оригінальний препарат Аугментин і різні генеричні суспензії, сиропи, розчини. Ми можемо бачити, що автори дослідження продемонстрували повний курс лікування проходило достовірний більший відсоток пацієнтів, які приймали Аугментин, на відміну від генериків. Частіше діти випльовували генеричні лікарські засоби, понад майже двадцять відсотків випадків не завершили лікування. І ми чудово розуміємо, що там, де необхідно приймати препарат ще й частіше, не два рази на добу, а три рази на добу, вирогідність незавершеного курсу лікування, вона буде більше. Тому закликаю вас, будь ласка, не призначати еволюційно більш старі форми амоксициліна клавуланата, обирати ті, які мають співвідношення сім до одного. Окрім того, препарати з співвідношенням чотири до одного викликають більшу частоту небажаних явищ. Найчастіше небажане явище, яке може викликати амоксициліна клавуланат, це розвиток діареї. Він не пов'язаний, зауважте, з негативним впливом, наприклад, на кишкову мікрофлору, він пов'язаний в першу чергу з прокінетичним ефектом клавуланової кислоти. Тому так важливо зберігати оцю стабільну, достатню для ерадикації бета-лактамаза продукуючих збудників концентрацію клавуланової кислоти, не збільшуючи частоту її прийому, яка буде викликати небажані явища, а також приймати амоксициліна-клавуланат під час прийому їжі. Це взагалі буде нивелювати оці прокінетичні ефекти клавуланової кислоти, їх буде набагато менше. А бета-лактамазопродукуючий ефект буде достатнім. І він, до речі, є надзвичайно важливим, тому що на сьогоднішній день і в Україні ми бачимо зростання бета-лактамазопродукуючої флори. Якщо на початку дослідження СОАР в дві тисячі одинадцятому році ми мали один відсоток бета-лактамазопродукуючих гемофілів, сьогодні ми маємо вже десять відсотків. І це світова тенденція і для мораксел, і для гемофільних паличок. Тому, коли ви робите вибір між захищеними та незахищеними амінопеніцилінами, це треба тримати в голові і про це треба пам'ятати. Ну і вершина отієї еволюційної лінійки, яку я демонструвала, це Аугментин Е С Екстра Стронг, екстра сильний. Ви його можете призначати дітям з отитами і пневмоніями, там, де ви очікуєте резистентні форми пневмококу, дітям з більш тяжким перебігом захворювання. Зауважте, що, знову ж таки, частка клавуланової кислоти, вона не збільшується. Збільшена лише частка амоксициліну, тут співвідношення компонентів амоксицилін чотирнадцять клавуланат до одного, так, і ми таким чином досягаємо ефекту подолання резистентності пневмококу. І, власне, як відповідь на його зростаючу резистентність і була розроблена ця форма. І ще хочу сказати декілька слів про клавуланову кислоту. Ця субстанція була розроблена компанією джі ес кей, вона є важливою в боротьбі з бета-лактамазопродукуючими збудниками, як ми вже проговорили, але ця субстанція є надзвичайно примхливою. І от той слайд, де ми говорили про стабільність молекули, можемо ще раз згадати про важливість правильної стабілізації молекули. Зокрема, молекула клавуланової кислоти повністю виробляється на єдиному заводі в Ірвіні, Великобританії, за оптимальної температури. Це надзвичайно важливо. Це саме дозволяє зберегти її активність. І далі упаковується специфічно таким чином, щоб мати необхідну площу для підтримки оптимальної вологості та стабільності даної складової під час транспортування і до моменту, як пацієнт почне приймати препарат. Кожну серію ретельно контролюють і перевіряють стабільність препарату, щоб дійсно досягти ефективної ерадикації збудника коли ви призначаєте аугментин вашим пацієнтам. Власне, в цьому і є головна мета використання антибактеріальних препаратів. В цьому і полягає проблема і важливість вибору якісного антибіотика. Антибіотик має дозволити досягнути ерадикації збудника і не призвести до селекції антибіотикорезистентних штамів, щоб ми не стали причиною, власне, зростання резистентності. Амоксицилін клавуланат, оригінальний аугментин, дійсно дозволяє досягнути таких параметрів, коли він призначений в правильній дозі і правильному пацієнту. І саме тому він є одним з препаратів вибору в лікуванні як дорослих, так і дітей з гострим бактеріальним риносинуситом, гострим середнім отитом, інфекційним загостренням хронічного обструктивного захворювання легень та пневмонії. Саме тому він демонструє високу активність відносно пневмококу і гемофільної палички. Також препарат понад сорок років на ринку і має вже добре вивчений сприятливий профіль переносимості. Підсумовуючи вище сказане, хочу ще раз наголосити, що генерик і оригінальний препарат об'єднує виключно діюча речовина. Інші складові допоміжні компоненти, доставковий пристрій можуть бути різними. Генерики не проходять до клінічних і клінічних досліджень для підтвердження ефективності та безпеки. Більшість компаній, виробників генеричних препаратів, такі дослідження в подальшому не проводять і не порівнюють оригінальні та генеричні лікарські засоби. Замість цього використовується доведення еквівалентності, яке може дійсно варіювати в дуже широких межах. І коли ми говоримо саме про антибактеріальні препарати, ми призначаємо їх, як правило, на короткий термін. Термін до десяти днів в більшості випадків. Ми хочемо отримати однозначний ефект виліковування пацієнта, ерадикації збудників і уникання селекції антибіотикорезистентних штамів. Це не ті препарати, які приймаються тривало пожиттєво. І в тих випадках, коли дійсно, а це, наприклад, для аугментина дійсно той випадок, вартість препарату, вона не є вищою за вартість генеричних препаратів значно, безумовно, необхідно віддавати перевагу тим препаратам, які пройшли повний цикл досліджень доклінічних, клінічних, і де ми будемо точно впевнені в стабільності молекули і в тому, що вона буде діяти так, як ми цього очікуємо. Я щиро дякую вам за увагу і сподіваюся, що наведені дані будуть корисними для вашої клінічної практики.